Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted 2012. І в нас сьогодні поєдинок з босом. Давайте доїдемо. Ну, давайте до цього доїдемо. Mitsubishi Lancer Evolution X проти Макларена. Поїхали. Я поставив різні деталі, які я виграв, які більш підходящі, які більш вплинуть на мій результат у гонці. Як ви бачите, мій ланцер досить швидко розганяється. Ось так. Нічого собі, 260, 270, 280 навіть. Так, я на зустрічну смугу виїхав. Так, сюдою вийдемо. <clears throat> Прискорюємось. 2,5 кілометрів ще залишилося. О, панове поліцейські, до побачення, ідіть лісом.
Copy that. Advise of suspect details. Additional units will be assigned.
Dispatch, no problem. Can you update it?
Dispatch to all units in code 3. Supervisor is suspending search. Return to duty.
Прискорюємось. Ну, занадто добряче розігнався, що прямо аварію спричинив. Поїхали. Так, ще 500 метрів залишилося. Так. Давайте почнемо поєдинок.
Так що поїхали.
Dispatch, I got 1044, going code 3.
І в нього одразу аварія у цього суперника. І ще й за нами панове поліцейський.
Dispatch, we're going to need a perimeter containment.
Це вже четвертий рівень розшуку.
Coordinate roadblocks to shut down major access ways. Roadblock in position, over.
10-4, you have go to continue.
Ну, ось так, скоротимо шлях.
Dispatch, any chance of clearing the traffic? Dispatch, suspect just made a jump. We need you to reroute pursuit.
Ой, і я в аварію потрапив. Гаразд. Прискорююсь. А, колесо продірявили.
Street racers hit our roadblock. We might have units down, over.
Чорт. Як я міг не помітити шипів?
10-4, duty will authorize.
Be advised, I'm trying
Прискорююсь.
Dispatch, pursuit's continuing. They're still racing, over.
Я навряд чи з такою швидкістю його наздожену. І коли в мене два колеса продірявлених.
Vehicle description says possible stolen.
Backup joining pursuit.
Ось так.
1042, this guy's gone reckless. Dispatch, we need more units.
Прискорюємось.
1044 is still high speed, over.
А там дорога пряма.
Additional units are moving to your location.
Dispatch, we have the roadblock in position, over.
10-4, you have clearance.
Я не знаю, може таким способом я його наздожену.
Code 3 now catching air. All units, suspect has rejoined the road.
Нічого собі.
1044, still ongoing.
А тут стільки поворотів. У мене два колеса продірявлених. Та йдіть лісом.
Dispatch, Romeo 27, 1124 by 1044, 23, unit down.
Прискорююсь. О, я в лідери вирвався якимсь дивом. Тільки в мене два колеса продірявлених.
10-4, you have
Дуже досить важко керувати. А, він врізався кудись. А воно і фінішна смуга.
Code 3, we've lost our visual.
Все, ми лідером фінішували.
А після цієї гонки мені треба автомайстерню знайти, щоб відремонтувати тачку. Добре, що вона поруч. Добре, що рівень розшуку зменшився. Все, ось так відремонтуюсь. І все.
All pursuit units, roadblock unsuccessful.
Можна тепер
Continue code 3, over.
ганятися нормально.
Dispatch, I've stopped and detained a street racer.
І без наслідків різних.
We got him. We got him. Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Так, я зумів відірватися.
Any units in area, report sightings of wanted suspect.
А, промазав. Промазав. Поїхали.
Suspect in smash. No, he's still driving. Dispatch, I lost eyes on that code 3 pursuit suspect.
Давайте за цим суперником по переможеним.
10-4. Units commence perimeter search of pursuit perimeter, over.
Suspect managed to get out of our visual. We need that perimeter and a right grid to relocate.
Не втечеш від мене.
Over.
All search units, additional perimeter units are now in place, over.
Нічого собі. Ну, нехай катається собі.
Dispatch to all units in code 3, supervisor is discontinuing search.
Так що на цьому це все.
Return to duty.
На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!